Тут треба біля цього світла бути, да, я поняв. У, а хто не біля світла, тот помирає. Все, я пішов. Так. Дивіться, що я зробив. Блін, ладно, ніхто не повівся. А я вже не буду помирати, да? Значить, тут можна хмарку. І от таку штуку ще. Ще банан. Ще фейерверк. Коротше, ще попити цю штуку. О, я з неї так быстро стаю просто челіком. Подивіться, як я быстро. А вона там. Оу, так я її можу безконечно пити, дивись. Що це таке? Що це за імба? Вау, мінус челік. Так, давай, п'ємо цю штуку. Давай, давай. О, тут реально, дивись, заріс. Коробки заросли. Я хочу на мене. Лийте мене водичкою. Так. Все. Оу, о, що? Я заріс реально, подивіться на мене. Йоу. От дивіться. Да. Банан. Ну, встань на нього. Опа! Подскользнувся. Йоу.